Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо крутезний огляд причіп самосвал, причіп платформа колеса під кузовом. Габарити платформи чистими 3000 мм довжина, 1800 мм ширина. Повністю оцинкований, максимально посилений. Борта товщиною 1,5 мм. Оцинкований метал. Рама і дишло оброблені методом гарячого цинкування. Дишло посилено на 3500 кг. Ходова частина причепа ресорно-амортизаторного типу. Ресори 9-листові, німецький алкокобер. Дві осі кнот по 1500 кг кожна вісь. 4 колісних диска 5х112 розболтовка, 14 радіус, по 1300 кг навантаження на кожне колесо. Колеса, покришки R14, 185 на 80 з індексом С. Металеві оцинковані крила, посилені кронштейни. Всі чотири борти повністю відкидні, швидкоз'ємні. Німецька посилена фурнітура, бортові замки. Підлога причепа вологостійка бакелітова фанера. Світлотехніка Польща. Заднім ходом у правому ліхтарі та протитуманним ліхтарем у лівому. Фірмові бризговички. Також на всіх наших причепах під кожну ресору ми ставимо амортизатори німецькі, алкокобер. Гідравлічний циліндр встановлений на 8 тонн, посилений з ручним насосом. Гальмо накату інерційного типу, кнот на 2700 кг. Опорне колесо Вінтерхоф на 250 кг. Зараз перевіримо причіп в роботі. Два страховочних замки по 1100 кг кожен замок тримає на розрив.
Зараз якраз перевіримо час підняття кузова. Я думаю, це 1-2 хвилини займає весь процес. Гідроциліндр 4-штоковий. Повна маса причепа по документам 2700 кг, фактично вантажопідємність 3000 кг. Рама посилена. В принципі, тут уже цього кута більше ніж достатньо для вигрузки, але ми зараз трохи ще накачаємо, подивимось, який можна зробити максимальний кут. В принципі, я думаю, цього достатньо. Такі, друзі, міцні причепи самосвали. Виготовляємо у місті Запоріжжі. Скоро буде цікавий огляд самосвалу трьохвісного з поворотною осью, 4-метровий. Так це все виглядає. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте, залишайте відгуки під цим відео, ставте вподобайку. Всім мирного неба!